Оце я розумію, найкраща новина за увесь тиждень. Ну, але окрім цієї топової новини, ми для вас зібрали ще трішки й технологічних новин. Беріть смачненької кави, бо сьогодні поговоримо про пройшли тестування українського наземного дрона «Камікадзе». Що стало відомо про нові Apple Watch, геймерські сонцезахисні окуляри, Google Pixel 7a, що відомо, його характеристики, робот-медуза. І таке вже є. Для чого він? Нейронки продовжують дивувати. WhaleGPT для перекладу звуків китів на людську мову. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, і ми починаємо. Раз же, так би мовити, згадали за дрони, то ловіть і першу новину. В Україні готують наземні дрони камікадзе. Ймовірніше за все, дрон буде мати назву «Ratel». Також є інформація, що його тестування пройшли успішно. Основний принцип роботи такого дрона полягає у тому, що його коробка матиме вибухівку, маса якої становитиме 7,5-8 кг. Вибух відбувається при наїзді гусеницею танка чи колесом автомобіля на верхню кришку міни. Також стане можливою функція активації вибуху дистанційно. Прикро, що живемо в такий час, коли ці речі є життєво необхідні. Але добре, що в Україні є люди, які в змозі створювати ці технології. Вже неодноразово йшла мова про те, що операційна система watchOS 10 для Apple Watch зазнає змін. І ось що відомо. За інформацією інсайдера Bloomberg Марка Гурмана, в нових Apple Watch будуть віджети. Вони нагадуватимуть вже всім відомі віджети iOS. Також компанія тестує нові дії кнопок. Зокрема, при натисканні на коронку годинника можна буде відкривати список віджетів, а не переходити на робочий стіл. Будуть і інші варіації дії кнопок. Для тих, хто звик до звичайних Apple Watch та не дуже полюбляє якісь нововведення, є гарна новина. У налаштуваннях можна буде поставити звичний для вас інтерфейс. Щодо функціоналу watchOS 10, про нього ми дізнаємось на конференції на початку червня. Кожного разу, коли мені трапляються на очі новини про всякі там геймерські штуки, я уявляю собі, наскільки це величезна індустрія. Скільки вже всього придумано для світу геймерів. Щось дуже корисне, ну а щось... О, а як вам ось таке сонцезахисні окуляри від Razer для геймерів? Компанія Razer разом з лайфстайл брендом Retro Super Future представили окуляри Razer Super Future. Їх ціна 239 євро. За що ж ці гроші? Справа, звичайно, і в брендованості окулярів, і в якості їх матеріалів. Так, наприклад, вони зроблені не з пластику, а з целюлози ацетату. Матеріал вважається більш міцним та менш марким, ніж пластик. Але найголовніше, скло таких окулярів зроблене з фотохромного матеріалу.
Він автоматично затемнюється на сонці, тому їх можна носити навіть у темному приміщенні. Також окуляри мають фільтр променів синього кольору із довжиною до 420 нанометрів, тож в них можна грати, не напружуючи очі. Вони вже доступні до продажу та вважаються лімітованою колекцією. От ви як гадаєте, навіщо геймерам сонцезахисні окуляри? Ваші варіанти пишіть в коментарях. У нас є ще деяка інсайдерська інформація цього разу про Google Pixel 7a. Напередодні конференції Google I/O в інтернеті якимось дивним чином з'явилися подробиці про цю новинку. Так що ж відомо, смартфон на операційній системі Android 13 матиме 6,1 дюймовий дисплей з OLED-матрицею. А ще він отримає Full HD+ з роздільною здатністю і частотою оновлення 90 Гц, основну камеру з двома датчиками на 64 мегапікселі, 13 мегапікселів і фронталку на 13 мегапікселів. Роботу забезпечуватиме флагманський процесор Tensor G2. Щодо пам'яті, то смартфон оснастили оперативною на 8 ГБ і постійною на 128-256 ГБ. Акумулятор Google Pixel 7a ємністю 4400 мАч. Смартфон підтримуватиме швидку дротову зарядку на 20 Вт і бездротову на 5 Вт. Постачатиметься гаджет із захистом від води IP67. Очікувати Google Pixel 7a на ринку США можна буде за ціною $500. А це ціна на $50 дорожча, ніж на старті попередньої моделі. Завжди з величезним задоволенням розповідаю вам про розробки для покращення екології на нашій планеті. От, наприклад, створили роботів-медуз, які боротимуться з засміченням світового океану від побутового сміття. Такий робот за розміром не більший за долоню та матиме 6 приводів зі штучними м'язами. Роботомедузи у воді утворюють коливальні рухи, завдяки чому відбувається потік, що нагадує роботу вантуза та підіймає дрібні частинки, які підхоплює робот. Таким чином він збирає сміття та фільтрує воду. При цьому механізм зовсім не забруднює навколишнє середовище та абсолютно безшумний. Та, на жаль, є один недолік. Робот живиться за допомогою дроту, що серйозно обмежує його рухливість. Тим не менше, розробники вже працюють над вирішенням цієї проблеми та планують встановити в нього потужний акумулятор. Якщо вже пішла мова про океан, то ось вам ще одна цікава новинка. Чи мріяли ви колись поспілкуватись з китами? Тепер завдяки проекту whalegpt це стане можливим. Цей проект використовуватиме ШІ, за допомогою якого можна буде перетворювати складні звукові сигнали китів на людську мову. whalegpt складається з двох основних частин.
Wav2Vec та GPT-Whale. Wav2Vec – це модель, яка навчається розпізнавати та класифікувати звуки китів, використовуючи велику базу даних записів. А GPT-Whale – це модель, яка навчається генерувати текст на основі вихідних даних Wav2Vec, використовуючи архітектуру GPT-3. Для чого воно, скажете ви? Ну, як мінімум, це дуже цікаво дізнатися, про що ж думають кити. А як максимум, це може позитивно вплинути на охорону китів та захист їхнього середовища. Ось такі наші новини за цей тиждень. Пишіть в коментарях, що сподобалося вам найбільше. Та не забувайте ставити ваші лайки, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та підписуватись на канал. Бо якщо ви не підписані, то саме час це виправити. Ну і зустрінемось наступного тижня. Па-па!